Знову піднімаємо тему того, чому Бог допускає страждання, тому що чи не кожен з нас їх відчув в своєму житті, особливо за останні 3 роки. Про це говоримо із Сергієм Антонюком, священнослужителем. Доброго ранку, Сергію.
Добрий ранок, привіт, друзі.
Сьогодні, на щастя, напевно, можна сказати добрий ранок, тому що він минув без якихось поки що ми не бачимо, так, в стрічці новин чогось такого, що було попередні кілька днів. От в Біблії ми читаємо про Божу любов до людей, про його благословення, благодать, і не дивлячись на те, що зустрічаються якісь персонажі, яким були випробування, ну так, Бог допустив, їх не так багато. Так, там, згадуємо Йова як одного з таких яскравих прикладів. Але зрештою ми бачимо дійсно багато Божих благословень для його народу. Чому ж тоді сьогодні ми можемо говорити про те, що Бог допускає в нашому житті страждання?
Ну тут <laughs> давайте я зустрічне запитання. Мені цікаво, як ви думаєте. А тоді вже більша відповідь.
Угу.
Коли ми розуміємо, що Бог все контролює, що це для вас означає?
Якщо все, то все.
Ну, тобто, можна тоді сказати, що Бог і добро дає, і зло дає?
Я, напевно, ну, можливо, це вже з урахуванням маючихся в мені переконань, розумію, що він не може давати зла, тому що він не є зло.
Так.
От, що він може його допустити. Тобто дати і допустити – це, напевно, різні речі.
Так, ось, власне, дякую. До цього я просто і веду, що дуже часто люди хочуть покласти на когось відповідальність і знаходять крайнім Бога так, як він може цього не допустити. Тобто, чи має Бог силу це не допустити? Має. Значить, він відповідальний, якщо це сталося. І з рівняння усовують ту людину, яка є причиною цього страждання насправді, цього зла або цієї ненависті. Ну, це так само можна сьогодні Богу претензію сказати, от дійсно, суботній ранок, недільний ранок, ну, це ж жахливо, які події відбулися і в нас тут в Києві, і в Україні, по іншим містам і селам, з прильотами, смерті людей, загиблі люди.
Угу.
І можна сказати, ну, дивіться, чому Бог це допустив? Значить, він винуватий. Ну, а чому з урахуванням ми нашого жорстокого сусіда викидаємо, агресора, який є причиною цього? І чи Бог працює? Працює, але Бог не завжди працює методом на дай або ось не можна, можна, не можна і тому подібне. Бог дає людині мудрість, дає людині свободу вибору. Знаєте, в нас, мені здається, у нас завжди буде претензія до Бога і в людства в цілому.
Угу.
Тобто, якщо Бог зробить, ми скажемо, навіщо ти зробив? Якщо не зробить, чому ти не зробив? Бо ми мислимо не з позиції Бога, який все знає, ми мислимо з позиції людей, які хочуть, щоб нам було добре, мені тут і зараз. І подивіться, будь ласка, на простий приклад на людину. Якщо людині зараз тут і добре, вона може собі дозволити, щоб іншим сотням, тисячам було недобре. Ну, простий приклад, корупція, яка відбувається в багатьох країнах, ну і наша не виключення.
Угу.
По новинах постійно показують, то когось там спіймали, то посадили, то вже випустили і тому подібне. Виявляється, людина, щоб їй було добре, їй рідним було добре, щоб собі щось купити або там щось зробити для себе, вона хіба вона не розуміє, що крадучи той мільйон, 10 чи мільярд гривень, на жаль, такі великі суми, <clears throat> тисячі, сотні тисяч людей будуть страждати. Будуть гинути люди, тому що війна, це, ну, в мирний час хтось може загинути, бо медицина буде неякісна там, і можемо перераховувати, так? Але в час війни це ж взагалі пряма дія. І людину це не спиняє. І ми кажемо, о, Бог винуватий. Так ми вибрали цю людину. Ну, через нашу небезпосередність ця людина приходить до влади. Тому я бачу тут, ну, може так дуже здалека, але бачу тут дуже просту і пряму відповідь. Бог створив світ і людство для добра, і для щастя, і для радості. І ми бачимо Едем як ось цим таким прикладом Божої благодаті і милості. Але бачимо іншу силу, Люцифера, диявола, який прийшов, який спокусив людей. Люди пішли на це. І тепер вони зазнають страждань через те, що вони зробили неправильний вибір. Так, частково ці страждання є наслідком вибору наших прабатьків. Але в той же самий час, ми маємо бути чесні, це є наслідком і нашого особистого вибору. Як би ми не хотіли. Тому страждання, чи Бог може позбавити страждань, ми бачимо, що дуже часто Він це робить. Але бачимо, дуже часто Він дозволяє людям пройти через їх вибір, через їх страждання, щоб люди навчились, щоб люди зробили правильні висновки і щоб вони не хотіли йти в ці страждання.
Тут я подумав, коли говорили про те, що от щось сталося погане, і ми звинувачуємо в цьому Бога, подумав про зворотнє, що коли стається щось хороше, ми приписуємо це досягнення собі. Тобто ми говоримо, от я досягнув, він це зробив там, і так далі.
Так, так, часто.
І ми не говоримо, що от Бог допоміг, так? Як от нещодавно був ролик, який розлетівся мережею через пожежі в Лос-Анджелесі, що була премія «Глобус», де ніхто не подякував Богові, да? Сказали, що а Богові нуль, і всі сміються. Звісно, ми не порівнюємо, да, що від цього у них страждання, але сам факт, що люди в успіхах не дякують Богові, а коли страждання, я не буду вірити в такого Бога, бо він допускає страждання.
Так. Та, людина шукає для себе вигоду, а не істину. Ось в чому проблема. Якби людина шукала істину, тоді з Богом питання дуже просте насправді. І довіра до Бога дуже зрозуміла і якби природня для людини, тому що Бог створив такої людини, і людина шукає, кому довіряти. Але дуже часто замість Бога вона вибирає себе, когось іншого, а потім кого винуватити в своїх вчинках? Ну, Бога, звичайно, а ну кого ще ж?
Угу.
Угу. Цікаво, що також є і момент такий, як причина – це природа чи якісь нещасні випадки.
Угу.
Чи тут так само можна мислити стосовно того, що це через людину іншу?
Ну, я мислю так, хоча тут, ну, можна ширше говорити, тому що ми бачимо, земля була досконала, і тваринний світ був добрим, приємним, і ми бачимо, що в вічності так буде, не буде м'ясоїдів, скажімо так, і багато інших моментів, хижаків, тобто я маю на увазі. Людина дала імена всім тваринам, людина була створена, щоб піклуватись і доглядати за цим. Ну, це одне з обов'язків було людині, або переваг, яким Бог наділив людину. Але, на превеликий жаль, ми бачимо, що робить гріх. Тварини бояться людей, потім в агресії можуть і нищити людей, люди нищать людей і тварин, і весь світ навколо. Подивіться, скільки багато недобрих, ну, там, викидів хімічних і багато інших, так, ми можемо говорити про це. І ми бачимо, як природа руйнується, як закони, які дав Бог, які мають бути в гармонії, є зруйновані через наші дії, наші наслідки. І Біблія пише дуже чітко, що вся земля і все творіння мучиться і зітхає, очікуючи приходу Господа, тому що лише цей прихід дозволить позбутися цього гріха. Тобто гріх насправді проник настільки глибоко і далеко, а ми чомусь думаємо, що і все, і стало, ну, момент чудо. Бог готовий до такого чуда, але знову ж таки ми бачимо, що він діє і через процеси, фізику і багато інших моментів, які він нам дав. Так, іноді він робить надприроднім чином, але, як правило, це щоденна кропітка праця над собою, над іншими. Ну, тобто, скажімо так, батьки не бралися або не прикладали достатньо зусиль, щоб зацікавити дитину в навчанні, щоб дати їй добру освіту. Ну, хоча б, давайте скажемо, середню, так, школу. Ну, можливо, якщо вищий якийсь навчальний заклад, якщо пощастить, але хоча б за школу. Батькам було все рівно. А потім вони щиро можуть дивуватися, і при тому батьки самі освічені, просто вони не мали часу, там заробляли кошти, ще якісь речі були. А потім вони щиро дивуються, чому ж дитина не любить читати, не любить читати, не любить навчатися і все інше.
Кого ти такий безтолковий?
Друзі, ну, це ж очевидно, але ніхто не хоче признати за собою цю вину, що я дав хибу, я неправильно вчинив. Ну, потрібно йти крайньо. І доходить до того, що Бог крайній, знову ж таки, ну, в глобальному підсумку, скажімо так. Тому ось тут дуже важливо вміти брати відповідальність на себе, але те, чи, ну, ті катаклізми, катастрофи, які відбуваються, чи Бог бачить це, чи він знає однозначно. Але, бачите, в мене завжди є біблійна істина, яка мене розраджує. Ісаї 57 розділ, перші два вірші. Там ставиться запитання, що праведник забирається з землі і немає нікого, хто взяв би це до серця свого і розуміння свого. А далі Ісая дає відповідь, а Бог забирає його, щоб він не бачив зла, і праведні заспокояться на своїх смертних ложах. Тобто виявляється, що люди, які праведні, гинуть, здається, в несправедливих умовах, які Божі люди, насправді Бог цим самим їм навіть і дає полегшення, тому що наступний момент, коли вони оживуть, коли він воскресить їх, це буде вже Бог, який забере гріх, зло, який дасть їм нове життя, і це буде прекрасне життя. Я розумію, що для багатьох не подобається цей момент, але знову ж таки, Біблія, якщо дивитися це розуміння для <clears throat> Перепрошую.
Можна ще чай?
<clears throat> Все нормально. Це, дякую. Це розуміння стає дуже очевидним і дуже зрозумілим. І істина, вона є практична, вона є щоденна, а не моментами і не тоді, коли нам захочеться. Ну, я перепрошую, така дитяча байка, коли чоловік заїжджає на парковку і, ну, дуже спішить на зустріч, а місця немає. І він, Боже, каже, я, ну, тебе нічого не просив і не вірив в тебе, але повірю, якщо ти даси, щоб я зараз автомобіль свій припаркував. Відкриває очі, перед ним вільне місце. І він каже, Боже, не треба, дякую, я вже знайшов. Заїхав, пішов собі далі. Тобто, ось так люди дуже часто діють, на жаль.
Ми зачепили тему того, коли втрати, так, що для людини, яка праведна, вона заспокоюється в Господі, так для неї це навіть, як Біблія пише, і на добро. Але як буде з тими, хто залишаються рідні і які в цей момент не розуміють, в чому тоді Божа любов, якщо, можливо, якось несправедливо чи в досить таких незвичайних умовах помирають близькі, і це величезне горе?
Дивіться, я думаю, що в перші хвилини, години, може дні, не завжди вартує пояснювати людині весь Божий задум і замисел. Дуже часто потрібно з цією людиною просто побути поряд, поплакати разом, поспівчувати. Людина, яка вірить в Бога, це не означає, що вона не може сумувати і плакати за тим, що вона когось втратила. Так, вона має надію. Так, людина знає, я знаю, що я зустріну в вічності багато своїх рідних, близьких, які загинули, які померли. Але в той же самий час це не означає мені жаліти, що я тепер не можу з ними поспілкуватися, сумувати за їхньою присутністю, порадами, розрадами або якимись моментами, які в нас були спільні в житті. Тому це нормально і природньо, коли люди плачуть. Ми бачимо, як сам Ісус Христос розчулився і плакав. Дивлячись на Єрусалим, там за Лазарем, ми бачимо, бо був його другом, на Єрусалим дивився і плакав, каже, бо я хотів вам допомогти, а ви не хочете.
Угу.
Тобто, але в той же самий час хіба Ісус не знав, що буде? Знав. Він знав, як відбудеться, він знав, що буде з Єрусалимом далі. <clears throat> В кінці кінців він знав, що спасуться люди. І це дуже важливо. Тому ось тут дуже важливо розуміти і давати надію на те, що буде, але в той же самий час не забороняти людині сумувати і отримати розраду, яка їй дуже потрібна. Просто, ну, от я практична людина по своїй, скажімо так, складовій характеру. Я дуже часто, там, дружина, коли до мене приходить і каже, Сергій, там в мене щось сталося. Ну, я дуже просто. Раз, два, три. От, ну, в тебе біда, там проблема, потрібно зробити 1, 2, 3, 4. Дружина довгий час мене навчала, і ще по цю пору навчає. Мені не треба, щоб ти розказав, як потрібно зробити. Пожалій мене просто. Тобто, ой, моя бідненька. Я кажу, і що це допомагає? Так. <laughs> А мені в голові це не вкладається. Як це може допомогти? Я не хочу, коли я до когось прийду і скажу, у мене є проблема, щоб мені сказали, ой, ти мій хорошенький, як ти, шкода тебе. Ну, я цього, ну, мені це не потрібно. Я хочу, щоб отак було. Мені сказали, Сергій, дивись, так, але я тобі зараз допоможу. Раз, два, три, чотири. Навіть порадою, звичайною, потрібною порадою, так? Тому ось тут дуже важливо, ми всі різні, а Бог враховує всі потреби. Він дає і потішення, і розраду, і в той же самий час дає бачення майбутнього, як воно буде. І це дуже гарно.
Угу. От переживаючи певні втрати минулого року, наприклад, я за собою відслідкував момент того, що нам боляче і гірко не тому, що, ну, тобто, нам нібито шкода людини, якої не стало, але їй то вже все одно.
Себе.
А нам шкода себе, що нам далі жити, існувати без неї. І ми не можемо вкласти в свою парадигму, а як? У мене ж є вже певний стрій мого життя, яке тепер треба перекрамсати, переробити, тому що вже немає деяких факторів у вигляді близьких людей. І ось тут, напевно, якщо ми віруючі люди, то нам варто зосередити увагу на своїх стосунках із Богом, тому що які уроки нам можуть дати втрата людей? Да? От ми говоримо про надію зустріти людей у вічності, але є багато людей навколо нас, кому ми ще не розказали про Бога. І отже, це нас має мотивувати, щоб я хочу цю людину побачити, значить мені треба діяти, треба їй розказати про його любов. І так само, от, ну, можливо, це заїжджений такий приклад, приклад Йова в Біблії. Він втратив дуже багато всього, але тільки його стосунки з Богом були акцентом в цій історії. Те, як він не втратив його всіх дітей, всієї худоби, всього, що він мав, а саме стосунки з Богом. Як нам навчитися, попри всі ці випробування, попри всі страждання, не відпускати з фокусу стосунки із Творцем?
От поки якраз ти це казав, мені згадався один біблійний текст, 1 Петра, перше послання Петра, 4 розділ і з 12 вірша й далі. Любі, не дивуйтесь вогневі, що трапляється вам для вашого випробування, наче якомусь дивному випадку. Але радійте, що ви є учасниками Христових страждань, щоб і по з'явленні Його слави ви раділи та веселилися. Ви блаженні, коли вас зневажають за Христове ім'я, бо з вами перебуває Божий Дух слави. Ніхто з вас, хай не страждає як убивця, або як злодій, або як злочинець, або як той, хто втручається в чужі справи. А коли як християнин, то хай не соромиться, але нехай прославляє Бога цим ім'ям. Тобто, ось простий приклад. Можна страждати за Христа, так? Тобто відстоювати цінності, істини, принципи, несучи Слово Боже. І тоді радій тим, що не самим стражданням, бо вони неприємні, а радій тим, що ти відстояв принципи Божої слави, Божого царства. Але коли ти страждаєш, тому що заслужив, то не хвались цим, нема чим цим пишатися. Сьогодні це модний напрямок, і мене, десь це іноді навіть піддратовує, я так за собою помічаю, я за собою борюся, кажу, Сергій, це для тебе, щоб ти пройшов певне випробування, навчився не дратуватися. Коли люди свої слабкості і проблеми видають за досягнення. Людина наробила дурниць, людина там не вберегла когось або щось, а потім хвалиться цим, як то велике здобуття.
І я дивлюсь і думаю, ну як так можна? Людина потрапила в аварію, до прикладу, через свою необачність, невиконання правил дорожнього руху, а потім розказує, як вона класно там виїхала чи в'їхала в когось. І ти стоїш, думаєш, а чим пишатися? Ну, тобто це ж погано. І багато таких інших прикладів може бути.
Бо людина, напевно, не має за що інше зачепитися.
Так. І я про це, власне, зараз і читав. Каже, не цим пишайтеся, пишайтеся тим, що ви є учасниками Христових страждань. А ось тепер до запитання безпосередньо, так? Відносини з Богом, якщо вони є, якщо я їх будую, то я розумію, що за ці принципи істини вони не всім будуть подобатись. Мені прийдеться відстоювати. Ну, сьогодні скажіть в світі навіть людям, які з дуже хорошими цінностями, які за свободу, за волю, скажіть про те, що потрібно любити, потрібно допомагати, потрібно турбуватись. Не всі це розуміють сьогодні. Дуже по-різному. Я буквально минулого тижня декілька днів був близько лінії фронту. Ми там, ну, скажімо, була поїздка така допомоги. І цікаво, що навіть люди, які своє життя віддають для захисту нашої країни, не всі також роблять це з благих намірів, як нам здається. І я розумію, що, звичайно, в кожного є свої ідеї, але ми бачимо найвище благо – це бути Христовим і бути справді християнином. І якщо є страждання, то ліпше через те, що я добрий учень Христа або добра дитина Христа, добрий християнин, аніж через те, що я необачний. А якщо я необачний, ну треба навчатися на своїх помилках, треба виправлятися. І це теж частина життя. Тобто не потрібно робити трагедії, якщо щось сталося. Я завжди запитую дуже просту річ, там, от коли донечки до мене десь приходили або приходять, або ну, мої діти, я маю на увазі, так, або десь члени церкви, чи з кимось іншим спілкуюся. Ой, мене проблема, і людина плаче. Ну, я заспокоюю людину, далі кажу, добре, а тепер що далі? Ну як так, от все, кінець, я не знаю. Ну, чекай, ну давай подумаємо, чи кінець. Починаємо думати, виявляється, далеко не кінець. Є багато моментів, які можна зробити і куди можна рухатись. Просто людині потрібно сконцентруватися не на собі і на жалості до себе. От, Іване, ти дуже гарно підкреслив, так? Ми дуже часто сумуємо не за людиною, а себе жаліємо. Дуже часто, на жаль, так буває. І це теж не проблема. Можна і пожаліти десь себе. Але знаєте, хто найбільше нас жаліє, це Господь. Він настільки нас хотів врятувати, що віддав своє життя заради нас. І для мене це хороший стимул, щоб будувати з ним відносини, вчитися від нього і розвиватися.
Я нещодавно спілкувався з одним хлопцем. Ну, це серед християн відома історія, що тато з сином, волонтерами поїхали в Миколаївську чи Херсонську область віддавати гуманітарну допомогу, потрапив під обстріл, і син загинув, тато з пораненням лежав в лікарні. І ось його брат мені говорить, що коли тато лежав в лікарні, вже знаючи, що сина не стало, поруч із ним лежав військовий з ампутованими кінцівками. І вони розговорилися, і така була фраза від цього військового. Він каже: якби я знав, що увійшовши в депресію, мені повернуться ноги, я би пішов в депресію. Але якщо я розумію, що цього не станеться, навіщо вона потрібна?
Угу. Дуже гарно.
Це настільки сильні слова, і я так розумію, що вони підбадьорили тоді і цього батька. І сьогодні, напевно, ось це усвідомлення того, що погорювати потрібно, треба, це людські відчуття, які потрібні, але якщо це вже настільки сильно затягується, мабуть, треба допомога стороння, яка допоможе тебе звідти витягнути, щоб ти знову міг приносити користь людям, оточуючим, служити, тому що Бог для цього нас покликав.
Однозначно.
Дякуємо за цю розмову. Дуже багато класних таких точок можна відмітити собі для того, щоб життя з Богом, незважаючи на всі випробування, покращувалося.
Слава Богу, дякую вам.
Бажаємо Божого благословень.
Дякую вам, благословення, друзі, і нашим глядачам.
Служіння, так. Друзі, з нами в студії Сергій Антонюк говорили про те, чи справді Бог допускає страждання і що взагалі з цим робити. Тому, якщо тільки ви зараз приєдналися, дивіться нас у повторі чи на YouTube-каналі «Ранок надії». Наразі у нас невеличка пауза, до вас повернемось пізніше.